Коли ми постаріємо з тобою. В садку он там, де розрослася вишня і тайну ховає під корою, нудьгує лавка в самоті здебільше. Бо справ у нас планетних з головою. Поглянь на ті, що вище пліч і плоту, і в небо пнеться, яблуневій гілці шпачиха забавляє жовторотих. Чи то своїх, а чи сестри синиці. Посеред руж пахніються медунки, ромашки гнуться в тінях довгополих. І так, як я, твої цілують руки, бо ж кожен пальчик в хуртовинах солі. І вечоріє, звісно, недаремно, срібляста нитка вигаптує вічне, вказавши путь, аби було не темно, наївним і закоханим хронічно. А ми не постаріємо ніколи.